Бажаю здоров'я, шановні українці. Просимо допомоги. Ми військові військової частини А2573. Всіх небайдужих просимо допомогти, а також YouTube канал Сергія Шелудька. Нам для виконання бойових завдань потрібен автомобіль з дизельним двигуном. Так як наш конь, він взагалі вже ніде не витягує і не може проїхати там, де нам потрібно. Всім дякую і мирного неба.
Слава Україні!
Героям слава!
Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Маємо ще один деньочок. І це сьогодні Леся Петрівна, всім привіт.
Всім доброго.
Всім доброго. Ну, воно вона, бачите, там копошиться. Тобто Шелудько зараз включив хазяїна, як Леся Петрівна каже, і сказала мені залить олійкою нашого соленого товстолоба. Тобто сьогодні у нас вже фактично вся сировина, яку ми з вами готували. Це позавчора сюрприз був, так? Да? Позавчора, так. Да. Позавчора ми купили 72 кг рибки і переробили її фактично вже всю. Залишилося оселедця напхати у банки, але перед тим, як напхати його в банки, він був у нас маринований до вчорашнього вечора. Це десь скільки? Годин 28, да, десь пройшло з того моменту, як ми залили його маринадом. Для тих, кому ще раз цікаво, який у нас рецепт, такий, як і у всіх фактично. З розрахунку на 2 кг риби, 1 літр води. Туди ми лупашимо стакан неповний на палець 200 грамовий солі, так само уксусу і пів стакана цукру. І варимо такий маринад. Зваривши такий маринад, він охолов і підготовлену рибку. Потім, вже коли маринад охолов, або занурюємо, або заливаємо. Вже Леся Петрівна на банки готує. От. І потім, коли вам сподобалося на смак, тому що колись ми говорили там на 2 доби, да? Ну, треба пробувати, тому що сіль різна, по-перше. Температура в приміщеннях також може бути коливатися, тобто немає там конкретної температури, там ще, ну, треба залити, сказала, що повністю покрила олією. От. Тобто ми попробували вчора вечором, якраз у нас була вечеря, Леся Петрівна витягнула, приправила, правда, окремо і посмакували доволі непогано. І злили маринад, вона стекла.
Оце одну і все.
О, то виходить воно 4 літри. А скільки у нас тут риби вийшло?
Якщо я не помиляюсь,
11? А, 16 кілограм. Ну, 16 кілограм це должно бути. 16 кілограм. Це що, 32 банки должно бути?
Ну, вже не 32, ну 30 десь.
Да. Ну, коротше, неважливо. В баночку десь влазить по пів кіла. От. Вона стекла. І потім Леся Петрівна її приправила своїми приправками, це вже по смаку. От. І на даний момент ми її заливаємо олійкою і даємо постояти. А потім вже будемо розфасовувати по баночкам, заливати ж цією олійкою і будемо закатувати в баночки. Який термін, я вам не скажу, скільки вона буде зберігатися, бо до нас вона довго не зберігається. От. Тому що ми її швидко або їмо, або у нас її забирають. Так що, друзі, отакий результат. Це у нас товстолобчик в олії. Чи додаємо ми воду? Ні, не додаємо ми воду. Ми додаємо олію, столову ложку, да, на баночку. Це після того, як вже риба у нас була підготовлена з розрахунку так само, що сюди 18 грам солі на кілограм, що сюди і 17-18. Так само Леся Петрівна готує і м'ясну продукцію з такого розрахунку, правильно? От. А там уже ну, так як вам сподобається, тобто можете приправити всім, чим захочете. От Леся Петрівна використовує, вже вона показувала приправу для риби. От, але саме головне, щоб це сіль угадати, не пересолити, щоб вона була, ну, не досол, то завжди можна досолити. От. Ну, а потім вже це все діло запхали в банки, залили столовою ложкою олії, закатали і в автоклаві ми тримаємо 115 градусів, да? Десь на протязі години, якщо з кісткою, то ж піднімаємо температуру, опускаємо, піднімаємо, опускаємо і таким чином, тобто називається доганяємо. У нас автоматиці ми не довіряємо, все працює в ручному режимі, використовуємо ті ж самі автоклави Нікольнерж. Це не реклама, це напрямок, але реально вони працюють, вони класні, проблем у нас немає. То, що тени там буває виходять із ладу або контактна група на тенах, ну то таке, якщо воно буде стояти і ним не користуватися, то воно, в принципі, нічого з ним не станеться. От. Ну а якщо використовувати, то є такі моменти. Так що, друзі, також не забуваємо, сьогодні у нас субота, у нас сьогодні прямий ефір. Із 20:00 ви матимете можливість прийняти участь в лотерейці. Сьогодні ми будемо розігрувати автомиючку «Штіль». Можливо, хтось виграє і Хоче займатися так само рибкою. Так що ті люди, які критикують, що там мені бабла маловато, ну то більш за все там кацапські підписники, ну то вже таке 13-те питання. Тобто заробіток тут не мільйон, але він є і є в плюсі, тому що якщо ті люди, які думкою багатіють і там говорять, що вони здали живою вагою порося і заробили якісь кошти, то дуже добре, але для цього всього є прорахунки. Тобто ви вважаєте, наприклад, взяли рибу, перечистили, ну, у нас виходить 50%. Тобто 82 кіла, це, грубо говоря, 41 кілограм риби. Це буде, ну, там 80 банок, да, готової продукції. Ну, може, трошки більше. От, ми щічки обварили, і щічка, ту, що я спереді обрізав, вона кипнула, зварили, і ми її обібрали, також обжарили. І тут у нас ось товстолоб в томатному соусі. Не знаю, чомусь він більше користується попитом, на нього більше замовлень. Ну, хоч, в принципі, є замовлення і на цю. Тобто це не реклама, тому що знову будете писати, не треба писати. Номер Лесі Петрівни я ніколи не залишав у себе під відео. Мій номер є для спілкування з людьми в іншому напрямку, це по свинарству. І ще раз повторююся, можливо, хтось хоче розпочати реалізовувати свою продукцію, або, можливо, там займається і треба допомога. Тобто для простих смертних, таких як сам, ви можете зняти коротеньке відео своїми, так сказати, номерами телефону, там сказати їх, розказати про свою продукцію, показати. Я виставлю в себе на каналі і зроблю для людей напрямок, а для вас безкоштовну рекламу, тому що люди повинні об'єднуватися і підтримувати один одного. А говорити, що кому воно все потрібно, ну не знаю. У нас, в принципі, немає проблем з реалізацією, тому що ми вже там, бляха-муха, вже 14 років я тільки в свинарство, а ще до цього я розпочав займатися бройлером. І ті люди, які з нами були, да, хтось відсіявся, хтось прийшов, але є ті люди, які з нами з перших днів, і я дякую їм. Так що по консерві з товстолоба в томатному соусі, ну, Леся Петрівна там розповідала, я точно вам не скажу вже конкретно на даний момент там рецептуру, але саме головне — це сіль. І та риба підготовлена, якщо вона вичищена, вимита, вимочена, підготовлена, класненька, ви її посолили, то якщо ви там додаєте якісь приправки на свій смак і зробите пасіровочку з томатного соусу, ми використовували томатний сок домашнього виробництва, і також Леся Петрівна використовувала, не пам'ятаю якого виробника, Там чи 33 помідора, чи як воно там називається. От, і щоб воно було таке солоденько, солоденьке на смак. Ну, а потім уже цією всією бадяжкою заливаєте риба. Риба у нас обжарена 50 на 50, 50% обжарена з мукою, 50% без муки. Тому все діло заложилося в банку. І оті частинки, які ми обирали з щічок, ми їх обварили, вони також тут є іменно у ці. Тобто, хто вже смакував, хто дивиться з моїх підписників, напишіть мені, просто цікава ваша думка, бо я ще не пробував. І пройшла партія, яка в нас вистрелила, ну, ми там не пам'ятаю, скільки в нас було, там 70 кг, кажуть, було товстолоба прошлий раз. Воно дуже швидко розійшлося і прийшлося знову брати і працювати. В принципі, вже з рибою працювати доволі непогано. Важко працювати, не важко, а трохи займає багато часу підготовка, тому що рибу треба почистити, пообрізати плавники, голови, понутрувати, повимивати, потім порозбирати, знову повимочувати, знову подивитися ті животики, тобто підготувати і зробити так, як для себе. Так що тим, хто готують, готуйте як для себе, таким чином буде не стидно і реалізовувати. Ну, а також ви зможете, і якщо буде, ну, ви заробите, то якщо берете для себе, там, хочете зробити там з одного товстолоба чи двох, візьміть собі три товстолоба і зробіть трошки більше, і предложіть своїм друзям, знайомим. Реалізуєте, а купите своє, і ваше буде безкоштовне. Ну, а також ще матимете можливість, так як ми, виставити в кошик, ну, а також пригостити когось із захисників або із знайомих і друзів. Так що, друзі, процес іде. Отак виглядає наша консервочка, доволі непогана. Так що умнічать і рецепти там розповідати я не гаразд. О, сьогодні ще якийсь такий стан доволі не дуже такий він у мене. Ну, не знаю, вчорашні новини, хто там дивиться, да, тобто всі там зацепилися за вчорашні дебати, да, Трампа і Зеленського. Ми також переживаємо за ці всі моменти, не знаємо, що там воно буде і як воно буде. Але наша проблема українців, на нас напав ворог, ми повинні об'єднуватися і вистояти. Тобто ж проблеми шерифа індейців точно не компенсують. Так що працюємо, об'єднуємося, підтримуємо один одного, не умнічаємо. І на сьогоднішній день просто знімаю, я ж кажу, знову такий відосик по переробці. От, хтось посчитає банки, там банка коштує в нас 150 гривень. От, чому така? Тому що відштовхуємося від ціни сировини 90 гривень товстолоб. От, ну, але я ж кажу, у нас вже це все діло замовлене. Так що залишилося нам що? Нам залишилося оцю красоту, вона в нас ще з олії. От, Розфасувати потім по баночкам, залити олією і зафасувати. Класний товстолоб, просто не знаю кому що, але мені найбільше подобається все-таки ну, той же оселедець товстолоба, за який летить багато-багато критики. <laughs> Що я же там в одному відео казав, що люди мені написали: зроби оселедця із щуки. От, один чувак мені написав, що зроби ще оселедця із щуки, ти придурок, яка щука, який товстолоб, це ж зовсім інша риба. О, а люди почали писати там: капець, ви спробуйте, реально класний оселедець із щуки. Так що, друзі, там було десятки коментарів, так що інформацію скидаю і на Facebook, і на YouTube трошечки, і на TikTok. Так що дякую всім за довіру, за підтримку і запрошую всіх сьогодні в прямий ефір на Ютубі. Не знаю, чи будемо сьогодні співати, тому що дівчата соплять. О, там ми також трохи є, але можливо сьогодні буде без співів. Поспілкуємося, проведемо лотерейку, підтримку наших захисників. Хоч тут тусуюся біля риби, а в голові зовсім інші думки. Тому що сьогодні також телефонував мені, вірніше написав хлопчинка 22 роки з 225-ї бригади. І я не знаю, дуже багато пишуть, щоб допомогли по автомобілям забрати, поремонтувати, придбати. І я не знаю, як себе повести в цій ситуації. Я написав, що щось будемо думати. Так що я думаю, завдяки вам ми щось придумаємо і трішки з часом цьому дитяткові і його підрозділу допоможемо і зустрінемося і підтримаємо. Так що слава Україні, працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра. З вами була родина Шелудька, не реклама, а мотивація працювати. Менше балакаємо, більше працюємо, більше об'єднуємося в команди, стаємо більш забезпеченими, заможними і добрішими. Всім пока.